Привіт усім! Минуло деякий час з тих пір, як ми робили огляд книги. Тому в сьогоднішньому відео ми розглянемо книгу «Максимальні торгові прибутки з використанням ВВАП» Брайана Шеннона. Брайан Шеннон є засновником Alpha Trends точка net, онлайн-спільноти з навчання свінг-трейдингу. Він є трейдером та викладачем на повний робочий день, а також автором високо оцінюваної книги «ТехнічнийАналіз» з використанням кількох часових рамок. Протягом своїх тридцяти років торгівлі в інвесткомпаніях Lehman Brothers Брайан Шеннон здобув вичерпні знання про динаміку ринку та людські фактори, які на них впливають. Брайан почав торгувати на ринку, коли був підлітком, маючи п'ятсот доларів, зароблені на доставці газет. Його батько потім надав ще чотири тисячі сімсот доларів, щоб підкріпити його початковий баланс. Перша акція, яку він купив, подвоїлася за три місяці, що розпалило його бажання стати брокером. Брайан натрапив на ВВАП, коли очолював відділ проприєтарної торгівлі компанії MarketWise Securities. Тоді платформи для побудови графіків не мали функціональності АВВАП, тому він замовив виготовлення інструменту на торговій платформі ті сі дві тисячі. Функцію ВВАП з можливістю натискання та клацання потім назвали закріпленим ВВАП компанією Alpha Trends. Тепер давайте глибше розглянемо ВВАП та його переваги. Якщо ви знайдете цінність у цьому, розгляньте можливість підписатися та перегляньте нашу бібліотеку відео з торгівлі акціями. Обсяг зваженої середньої ціни, або ВВАП, є кумулятивною середньою ціною акцій, які торгувалися протягом дня. На графіку. ВВАП є більш чутливим до обсягу, оскільки, за визначенням, він зважений за обсягом. Наприклад, якщо в день відбувається п'ять угод за цінами десять, одинадцять, одинадцять п'ять, дванадцять і дванадцять п'ять з обсягами п'ятсот, сімсот, дев'ятсот і десять тисяч акцій, то ВВАП буде враховувати ці обсяги при розрахунку. Обсяг зваженої середньої ціни становитиме дванадцять шістнадцять, що досить сильно схиляється до високої ціни дня, оскільки більшість обсягу торгівлі відбулася за найвищою ціною. Отже, для ВВАП обсяг є найважливішим елементом, який формує індикатор на графіку. Закріплений ВВАП або ВВАП є тим самим, що і ВВАП, за винятком того, що початкова точка або якорь для ВВАП встановлюється користувачем у певній, значущій точці, тобто це не просто початок торгового дня. Перевага закріплення ВВАП у певній точці полягає в тому, що ВВАП позбавляється багажу попередніх даних і зосереджується на найважливішій точці в ціновій динаміці для розрахунку та побудови ВВАП.
Наприклад, ви трейдер, трендовий, зосереджений на захопленні великих висхідних трендів, які зазнали значних змін у фундаментальних показниках. Зміни в основних показниках, такі як значні сюрпризи в прибутках, успіх нових продуктів або суттєві зміни в динаміці ринку, призводять до цінової динаміки, яка кардинально відрізняється від попередньої цінової динаміки акцій. Змінене сприйняття акцій приваблює учасників ринку, включаючи великі інституції, які готові втрутитися, щоб захистити ціну та зберегти тренд незмінним. Акція, що довгий час перебуває в стані невизначеності, може знову ожити і розпочати марафонський рух на таких змінах. І коли це трапляється, як трейдер трендів, ви захочете закріпити свій індикатор на початку тренду, що стає важливою точкою для всіх учасників ринку. Закріплений V WAP дозволяє вам зробити саме це, даючи можливість вибрати бажану точку початку. За словами Брайана, A V WAP передає повідомлення ринку, тобто чи продавці, чи покупці керують поточним ціновим трендом більш чітко, ніж будь-який інший технічний інструмент. Найважливішими компонентами V WAP або A V WAP є ціна, обсяг і час. Хоча ціна є зрозумілою, нам потрібно заглибитися трохи глибше в компоненти обсягу та часу. Обсяг є важливим елементом у формулі V WAP. Більшість обсягів акцій здійснюється інституціями, і важливо спостерігати за цими інститутами. Якщо новий тренд привертає значні обсяги, це призведе до нахилу у V WAP, і різні інституції з різними мотивами вплинуть на ціну. Наприклад, у спадному тренді інституція, яка прагне позбутися довгої позиції, продаватиме, коли ціна перевищить нахилений вниз V WAP, а продавець на короткій позиції може збільшити свою позицію, коли ціна наближається до V WAP, припускаючи, що спадний тренд продовжиться. Обидві ці дії з обсягом призведуть до продовження низхідного тренду. З іншого боку, якщо цей низхідний тренд не підтримується сильними обсягами, V WAP не зможе давати чіткі сигнали через відсутність інституційної активності. У будь-який момент часу інтерпретація тренду може варіюватися залежно від перспективи. Збільшений вигляд на цьому графіку показує, що ціна перебуває в довгостроковому висхідному тренді, встановлюючи вищі максимуми і вищі мінімуми. Однак, коли ми зосереджуємося на коротших проміжках часу, він має низхідний тренд з нижчими мінімумами та нижчими максимумами, плануючи короткострокову угоду на цьому графіку. Ви можете помилково продати акції, якщо низхідний тренд продовжиться. Однак, коли у вас є загальна картина висхідного тренду, ви будете використовувати більш нюансований підхід до своєї торгівлі. І саме тут допомагає часовий компонент A V WAP.
Нюансований підхід Брайана використовує A V WAP, полягає в тому, щоб почати з довгострокового проміжку часу для визначення загальних грошових потоків, потім перейти до середньострокового, щоб спланувати угоду, і нарешті звернутися до короткострокового графіка для уточнення входів і виходів. Довгостроковий період для свінг-трейдера може становити місяці та роки, середньостроковий період може бути тижнями та днями, а короткостроковий – годинами та хвилинами. Філософія Брайана схожа на нашу. Ми хочемо бачити висхідний, довгостроковий напрямок, а лише потім зосереджуватися на конкретній технічній точці входу. Саме тому ми створили індивідуальний сканер для пробою. Тепер давайте перейдемо до суті теми – як використовувати A V WAP для торгівлі. A V WAP є ефективним динамічним інструментом аналізу для кращого вибору акцій, таймінгу входів, управління ризиками та технік виходу. На початку давайте визначимо основні правила використання A V WAP. Використовується для торгівлі трендами і може давати заплутані сигнали на ринках з коливаннями та волатильністю. Щоб визначити тренд у нашому аналізі, ми використовуємо теорію Доу та нахил лінії V WAP. Акція буде в висхідному тренді, якщо вона робить вищі максимуми та вищі мінімуми з нахиленою вгору лінією V WAP. Він буде в низхідному тренді, якщо робить нижчі максимуми і нижчі мінімуми з нахиленою вниз лінією V WAP. Як дисципліна та практика управління ризиками, ми входимо в кожну угоду з стоп-лосом, який визначається перед входом в угоду і потім слідкує за ним на основі цінової динаміки. З установленими правилами розглянемо перше використання A V WAP, яке полягає у знаходженні прихованої підтримки та опору в ціні. Більшість традиційних зон підтримки та опору визначаються шляхом вивчення попередніх цінових патернів. Якщо ціна кілька разів відскакує від рівня, ми вважаємо це зоною підтримки. А якщо ціна кілька разів падає з рівня, ми вважаємо це рівнем опору. Брайан називає ці зони рівнями інтересу. На відміну від більш звичних рівнів підтримки та опору, які сприймаються як горизонтальні консолідації цін, рівні підтримки та опору A V WAP є динамічними. Вони коригуються з кожною угодою. V WAP та A V WAP можуть виявити важливі рівні інтересу покупців і продавців, які не відображаються жодним іншим методом аналізу. Ці рівні є ще більш важливими при трендових цінах, оскільки швидко змінювані ціни рідко формують рівні, які можна достовірно назвати рівнями підтримки або опору.
Наприклад, на цьому графіку Apple Incorporated закріплений V WAP зверху неодноразово діяв як рівень опору, а коли ціна пробила цей опір, той же A V WAP почав діяти як рівень підтримки, оскільки тренд змінився. Ось ще один графік Tesla з A V WAP, закріпленим внизу руху. Ціна отримала підтримку на кількох рівнях поблизу A V WAP і продовжила зростати, подвоївшись з дна. Ще один важливий фактор, на який слід звернути увагу, це нахил кривої A V WAP. Чим крутіший A V WAP, тим агресивніший тренд, що свідчить про повний контроль покупців і вищу ймовірність того, що V WAP буде діяти як підтримка в умовах висхідного тренду, і ціна відскочить. Протилежне відбувається під час низхідного тренду, коли A V WAP стає сильною опором, а продавці контролюють ситуацію. Брайан називає ціну вище висхідного A V WAP невинною, поки не буде доведено протилежне, а ціни нижче A V WAP вважаються винними, поки не буде доведено їхню невинність. Плоский V WAP представляє нейтральні періоди. Перші один або два доти до A V WAP, закріпленого на важливій точці, з більшою ймовірністю призведуть до сильних рухів. Також чим більше разів підтримка або опір A V WAP тестуються, тим більша ймовірність їхнього зриву. Оптимальна торгова стратегія – не купувати, коли ціна досягає A V WAP під час спаду, а після того, як ціна продемонструє певну силу після спаду. Аналогічно, короткі угоди слід відкривати, коли акція відкидає A V WAP і демонструє слабкість. Після відскоку стоп у довгій угоді буде розміщений на мінімумі просадки, а коротка угода буде відкриватися на максимумі відскоку. Існують також випадки, коли одна й та ж лінія V WAP змінює свою роль з підтримки на опір і навпаки. У цьому переході ціна переживає консолідацію та відносну стабільність, коли вона перетинає V WAP, змінюючи тренд. Як тільки тренд змінюється, той самий V WAP стає опором. Ключ до торгівлі підтримкою та опором полягає в тому, щоб терпляче чекати на правильні умови і не діяти емоційно, зберігаючи суворий контроль над ризиком, входячи в торгівлю в точці з низьким ризиком. Тепер давайте обговоримо суб'єктивну частину стратегії, де встановити якорь. Мета правильного встановлення якоря полягає в об'єктивному вимірюванні попиту та пропозиції та отриманні переваги в наших рішеннях щодо купівлі та продажу.
Ось короткий список усіх місць, де ви можете встановити якорі A V W A P. На подіях з високим обсягом обсяги перевищують один з половиною рази від нормального. На вимірювальних фундаментальних подіях, таких як звіти про прибутки або оголошення F R S, на вимірювальних подіях, що базуються на ціні, таких як максимуми та мінімуми, на значних розривів або за ціною I P O. Давайте розглянемо якорі, розміщені на подіях з високим обсягом. Період з високим обсягом з істотним рухом ціни свідчить про значну зміну сприйняття акцій. A V W A P, закріплений у цих точках, сильно захищається сильними гравцями. Наприклад, на цьому графіку Zoom Incorporated A V W A P закріплений на великому дні зростання з високим обсягом. Ви можете побачити, як ціна неодноразово знаходила підтримку на цьому A V W A P і продовжувала свій шлях вгору. Акція стала шість разів дорожчою від закриття в день якоря, надаючи численні можливості для трейдерів A V W A P для входу. Щодо фундаментальних точок якоря подій, кілька подій можуть призвести до позитивної або негативної зміни сприйняття. Ці події можуть бути випусками звітів про прибутки, регуляторними оголошеннями, новинами сектора чи компанії, що змінюють бізнес-траєкторію. Наприклад, ось графік одного з найкращих представників середньої капіталізації у дві тисячі двадцять третьому році на NASDAQ Duolingo Incorporated. Акції зросли після звіту про прибутки в березні дві тисячі двадцять третього року з високими обсягами. A V W A P, закріплений у цій точці, був протестований п'ять разів під час руху, і акції щоразу знову повернулися на новий рівень. Акція в результаті принесла сто сімдесят відсотків прибутку з дня оголошення прибутків з численними можливостями для входу. Щодо якорів, що базуються на ціні, найпопулярнішими з яких є максимуми та мінімуми коливань. Хоча ці максимуми та мінімуми відомі з затримкою, P, вони все ще досить ефективні в торгівлі з використанням A V W A P. Ми обговоримо якорі, що базуються на ціні, набагато детальніше пізніше у відео. Брайан також говорить про дві варіації A V W A P для покращення торгових результатів – передачу та стиск. Починаючи з передачі, нормально, що швидкість зміни тренду сповільнюється або прискорюється. Коли вона прискорюється, імпульс передається від одного V W A P до іншого і забезпечує нову точку якоря для захоплення швидкого тренду. Як на цьому графіку, ми закріпили перший A V W A P на мінімумі коливання і закріпили ще один A V W A P на точці, де ціна отримала підтримку на першому A V W A P.
Ми встановлюємо новий якорь, коли тренд починає прискорюватися, після того, як оригінальний A V W A P був торкнутий або майже торкнутий. Цю точку називають точкою передачі. Термін, введений Брайаном. Ми зберігаємо оригінальний A V W A P на графіку і постійно змінюємо кольори кожного наступного переходу для ясності, оскільки ціна часто отримує підтримку від оригінального A V W A P. У цьому випадку ціна продовжувала демонструвати силу протягом наступних восьми місяців, забезпечуючи передачі до зниження в серпні. До нижнього A V W A P. Кожна наступна передача пропонує шар імпульсу на графіку, який можна торгувати, як тільки ціна демонструє силу після торкання A V W A P. Така ж техніка може бути застосована при короткому продажу. Як можна побачити на цьому графіку, кожен шар низхідного імпульсу міг бути торгований, входячи на зелених крапках з стоп-лосами на нещодавньому максимумі. У критичній ситуації ми визначаємо ключовий рівень високої коливальної ціни та ключовий рівень низької коливальної ціни, щоб створити зону консолідації та торгувати проривом ціни з цієї зони. Стиснення, яке можна торгувати на всіх часових рамках, є видом консолідації, яку Марко Міновіні називає патерном скорочення волатильності або V C P, що можна побачити у нашому попередньому відео. На цьому графіку акції стиснуті між двома A V W A P, оскільки енергія накопичується. Червоний A V W A P представляє домінуючу довгострокову тенденцію, а зелений A V W A P прив'язаний до нещодавнього мінімуму коливань, представляючи контртенденцію в межах домінуючої тенденції. Коли акції стрибали між двома A V W A P і прорвали зелений V W A P, продовжуючи в напрямку довгострокової тенденції, їх можна було продати в коротку позицію на чорному колі, встановивши стоп-лосс на нещодавньому максимумі. Хоча стиснення може бути чудовою можливістю для торгівлі в напрямку домінуючої тенденції, ми не повинні починати торгівлю на стисненні, оскільки не всі з них вирішуються в напрямку домінуючої тенденції. Іноді стиснення може бути вирішене в протилежному напрямку, що призводить до завершення домінуючої тенденції, як на графіку тут. Попереднє входження або вхід до фактичного прориву A V W A P може призвести до непотрібних втрат, яких слід уникати в торгівлі. Важливо розуміти психологію стиснення, яке в основному є боротьбою між бичками та ведмедями. Найкраще бути спостерігачем під час цієї війни і втручатися лише тоді, коли переможець стане зрозумілим.
Незалежно від вашої впевненості в тенденції, ви завжди повинні входити в торги з заздалегідь визначеним рівнем стоп-лосу для управління ризиками, про що ми завжди говоримо на цьому каналі. Для короткострокових трейдерів Брайан пропонує використовувати багатоденні A V WAP, щоб приєднатися до потяга моментуму, якщо вони пропустили перший, другий або третій день активності. Якщо ви пропустите великий рух акцій у перший день, у вас буде можливість увійти наступного дня, коли акція короткочасно протестує A V WAP, прив'язаний до першої свічки дня. Для цього вам потрібно звернутися до внутрішньоденного графіка, зменшуючи масштаб до одного й десяти хвилин. Наприклад, цей двохвилинний графік показує тридцять три відсотки рух за три дні в акції. Якщо ви пропустили акцію в перший день і все ще хочете увійти, A V WAP, прив'язаний до першої свічки другого дня, дозволив би вам увійти, коли ціна різко повернулася після короткого зниження на A V WAP. Такий же шаблон повторився на третій день, як можна побачити тут. Досить дивно, як цей паттерн повторюється в багатьох акціях як у висхідних, так і в низхідних трендах. Ця стратегія також допомагає вам увійти в акції, якщо ви пропустили прорив у перший день. Таким чином, ви можете увійти в моментум, контролюючи свої втрати, оскільки стоп-лосс буде розташований поруч на мінімумі дня. Ті ж принципи можна застосувати для торгівлі розривами на кількох таймфреймах. Існує три важливі типи розривів – розриви виходу, розриви продовження та розриви виснаження. Давайте подивимося і проаналізуємо їх усіх. На цьому графіку проривний розрив відбувається, коли акція виходить з тривалої консолідації, а V WAP, закріплений на першій свічці проривного розриву, підлягає тестуванню під час початкового сплеску пропозиції, що дає можливість увійти в торги, коли ціна знову відновлює V WAP з силою. Продовжувальна прогалина виникає всередині руху і вказує на прискорення тренду. Тут також A V WAP, прив'язаний до свічки з прогалиною вгору, дав би можливість для входу, коли ціна впала нижче і знову повернулася до A V WAP. Останнім був розрив виснаження, який призвів до накопичення продажів, оскільки трейдери, які отримали великі прибутки, прийшли зафіксувати свої високі доходи. Може бути більше продовжувальних розривів у тому ж русі, тому важко визначити, який розрив є розривом виснаження, саме тому важливо дотримуватися дисципліни стоп-лосу, щоб вийти з торгівлі, якщо розрив не продовжується. V WAP також може бути корисним при торгівлі акціями I P O, забезпечуючи кращі точки входу після лістингу акцій. У акціях I P O, щоб отримати найкращий вхід, доцільно спостерігати за акцією в інтрадейних часових рамках від одного до десяти хвилин і прив'язувати A V WAP до другої свічки, а не до першої, оскільки на початку перших кількох хвилин ціна буде надзвичайно сильно акцентована і через дуже високі обсяги торгів.
Наприклад, на цьому графіку A V WAP, прив'язаний до першої хвилини, не дав надійної точки входу. Однак, коли ми перемістили якорь на другу хвилину, було два випадки, коли ціна відскочила від V WAP, що дало можливість для входу з низьким ризиком поблизу зелених крапок. Коли ви торгуєте I P O в день після лістингу, більше не потрібно прив'язуватися до другої свічки, оскільки дільник збільшується. Для трейдерів з довшим часовим горизонтом A V WAP I P O також добре працює. Наприклад, на цьому шестимісячному графіку, побудованому з сто дев'яносто п'ятихвилинною свічкою, A V WAP був протестований на початку, що дало чудову точку входу. Тепер давайте розглянемо, як A V WAP може забезпечити найкращі точки входу в торгівлю в порівнянні з торгівлею на зниженнях і відскоках або проривами зниження. На цьому графіку основна домінуюча тенденція є спадною, оскільки ціна формує нижчі мінімуми та нижчі максимуми. Щоб увійти в коротку позицію, трейдер може скоротити відскок у будь-якій із червоних затінених зон або в зонах, позначених літерою А. Однак це більше нагадуватиме гру на вгадування, оскільки ви також не знатимете, наскільки високим буде відскок перед тим, як ціна впаде, або чи впаде взагалі. Крім того, немає безпечної зони для встановлення стоп-лосу, оскільки траєкторія ціни є невизначеною. Другий вхід може бути пробиттям, коли ціна знижується нижче попереднього мінімуму, що є входом С на графіку. На цьому етапі ціна вже зробила значний рух і є хороші шанси на уповільнення імпульсу, оскільки ціна продовжує знижуватися. Також стоп-лоси в цьому випадку будуть розміщені на високому коливанні, що може зробити цю угоду високоризикованою. Третій вхід може бути на зелених крапках або на вході Б, коли підтверджується розворот відскоку за допомогою A V WAP, коли ціна закривається нижче A V WAP. Це допоможе вам раніше увійти в коротку позицію, пропонуючи точку входу з низьким ризиком. Завдяки стоп-лосу, який розташований ближче до максимуму відскоку. Брайан Шеннон присвятив свою торгівлю A V WAP, і це вражає, як цей простий індикатор є таким потужним для всіх аспектів торгівлі. У книзі Брайан обговорює ці теми набагато детальніше, включаючи психологію учасників ринку в різні часи, що є обов'язковим для знання будь-якого трейдера акцій. Як сказав Брус Лі, я не боюся чоловіка, який практикував десять тисяч ударів один раз, але я боюся чоловіка, який практикував один удар десять тисяч разів.
Якщо ви хочете досягти такого рівня майстерності та успіху в торгівлі, використовуючи A W A P, книга Брайана є чудовим читанням. Якщо ви новачок у торгівлі, шукаєте просту, але потужну стратегію для початку, ви можете придбати книгу Брайана і створити стратегію. Альтернативно, ви можете приєднатися до нашої групи «Мої угоди», скористатися нашим сканером проривів і отримати мою торгову електронну книгу, використовуючи посилання нижче.